В даному відео ми розглянемо порядок роботи виробничого модулю в SAP Business One. Для того, щоб перейти до нашого виробництва, ми відкриємо меню з модулями, які представлені в базовому функціоналі. Відкриваємо модуль виробництво. Ми зараз бачимо перелік всіх документів, які є в системі і належать до цього модулю, використовуються в процесі роботи з нашим виробництвом. Основним елементом майстер даних є специфікація. Це набір компонентів, ресурсів та етапів маршруту, які використовуються для виробництва нашої готової продукції. В нашому прикладі ми бачимо, що на виробництво нашого стола нам потрібно наведена кількість матеріалів, ресурси і також наша специфікація розбита на декілька етапів маршруту. Розглянемо детальніше. Ми бачимо, що у нас є два етапи маршрута. На першому етапі це збірка. Нам потрібен один ресурс, це наш персонал на складі, на виробництві, вибачте, і декілька позицій матеріалів. І на другому етапі це буде пакування, нам також потрібен персонал і пакувальні матеріали. В колоночці кількість ми вказуємо, скільки нам потрібно на виготовлення однієї одиниці нашого готового продукту. Одиниця виміру не змінюється, в специфікації ви її змінити не можете, вона автоматично підтягується з майстер-даних того ж ресурсу та нашої картки наших матеріалів. Вказується склад, з якого буде списаний наші матеріали або ресурси. Стандартні виробничі витрати підтягуються з нашої картки ресурсу. Там ми задаємо, скільки коштує час роботи, персоналу або виробничого обладнання, по якій ціні вони будуть списуватись в наше виробництво. Загальні витрати розрахувались, виходячи з ціни на одиницю і кількості, яка нам потрібна. От. Далі ми обираємо прейскурант, з якого буде підтягуватись ціна для розрахунку нашої собівартості. От, виходячи з прейскуранта для наших компонентів. І в нижній частині нашої специфікації ми бачимо наш підсумок, нашу собівартість нашої готової продукції. Специфікацію можна оновити у будь-який момент. Ви можете змінити компоненти, ви можете змінити ціну, можете змінити кількість, яка необхідна. Важливим є той момент, що на один готовий продукт, тобто в даному випадку на наш стіл, ви можете створити тільки одну специфікацію. Ви можете її коригувати, але створити декілька специфікацій на одну і ту саму номенклатуру система не дозволяє.
Далі, другим основним документом системи є наше виробниче замовлення. Зверніть увагу, що система не дозволяє створити виробниче замовлення, якщо на номенклатуру, на ваш готовий продукт, не було створено специфікації. Немає специфікації, значить система розуміє, що ми не можемо зробити цей виріб, тобто запустити виробництво нашого виробу. Оберемо знов-таки наш стіл. Таблична частина заповнилася автоматично, виходячи з нашої специфікації. Ви можете вказати планову кількість, наприклад, да? Якщо у нас об'єм виробництва буде не одна штука, а 5, 10 і так далі, запланована кількість буде перерахована, виходячи з цього коефіцієнта. От, дата замовлення за замовчуванням ставиться поточна. Також є можливість зв'язати ваше виробниче замовлення з замовленням клієнта на продаж, якщо це виробництво у вас під замовлення. Так? Клієнт замовив, наприклад, 100 одиниць, от, і ви спеціально під нього будете робити це виробництво. За замовченням статус виробничого замовлення заплановано. На цьому етапі ми можемо додати наше виробниче замовлення. На панелі інструментів з стрілочками ви можете переходити з одного документа до іншого. От, поки статус нашого виробничого замовлення стоїть заплановано, це значить, що виробництво ще не почато, система ще не дозволить списати компоненти по цьому виробничому замовленню. Це дозволяє вам вносити якісь коригування, робити заміну компонентів, додавати щось, видаляти якісь компоненти, змінювати один ресурс на інший і так далі. От. Також ми можемо проаналізувати доступну кількість матеріалів, компонентів на складах та доступність наших ресурсів. В даному випадку ми бачимо, що наш ресурс, так, наш співробітник на виробництві, в нього є переліміт по часу, тобто ми розуміємо, що в цей день він вже чимось зайнятий, так? І якщо ми даємо йому це виробниче замовлення, це значить, що в нього буде або він переробить свій запланований час, от, і ми повинні будемо зробити йому якусь доплату, от, або ми повинні змінити персонал один на інший, так? От, або ми повинні переглянути, наприклад, час виробництва. От, для інформації ми можемо відкрити потужність нашого ресурсу і подивитись, які ще, наприклад, виробниче замовлення цього нашого, ну, в даному випадку співробітника. Якщо це буде обладнання, то буде обладнання, так, на яке ми розподілили це замовлення. І ми бачимо, що В даному випадку цей співробітник у нас працює 7 годин на день. От, в нього вже є одне виробниче замовлення на 4 години. Так? І зі статусом підтверджено, тобто це якраз це наше спожито, це значить, що вже він зробив одне виробниче замовлення, воно закрите. І підтверджене це те виробниче замовлення, яке ми ще з вами робимо. От. І на цьому етапі ви вже повинні самі приймати рішення. Або, наприклад, переносимо виробниче замовлення на інший день. Тобто міняємо дату початку виробництва на завтра, на післязавтра і так далі. Або ми змінюємо ресурс. Або, наприклад, ну я не знаю, ви поговорили з вашим персоналом, вони сказали, окей, ми зробимо це виробниче замовлення не за 4 години, а за 3. Наприклад, да, підемо по такому сценарію. Ми в цьому випадку повертаємося в наше виробниче замовлення, міняємо кількість заплановану, так, тобто ми вирішили, що буде достатньо 3 години. От. І перевіривши доступність нашого ресурсу, ми побачимо, що якраз він тоді вкладається в наші 7 годин. От. Також, наприклад, ще можуть бути варіанти, коли одне виробниче замовлення буде вироблятись декілька днів. Так, тоді ми можемо просто фінальну дату нашого виробничого замовлення поставити завтрашню, і наш ресурс тоді спишеться сьогодні одна частка часу, і завтра інша частина часу так буде приділена цьому нашому виробничому замовленню. Так як у нас демо-сценарій, ми просто зменшимо кількість годин, які будуть потрібні для збірки нашого столу. От, якщо ми бачимо дефіцит в компонентах, тоді, звісно, система не дозволить запустити виробництво, списати компоненти, якщо їх буде недостатньо на складі. Так, можемо перевірити наші матеріали ніжки нашого столу. От, відкриваємо картку нашої позиції. На вкладці «Дані запису» ми можемо побачити, яка кількість у нас є на складі. Тут ми бачимо, що у нас на складі доступно 4 одиниці, тобто цього достатньо для виробництва. От. І ми можемо використати цю кількість для нашого виробництва, списати ці компоненти. От. Після такого, скажімо так, ручного управління нашим замовленням ми вирішили питання з доступністю ресурсів. Ми знаємо, що у нас всі компоненти доступні на нашому складі, вони є у вільному доступі. Ми можемо починати виробництво. Для того, щоб система дозволила списати компоненти виробництва, треба змінити статус з «заплановано» на «розблоковано». Міняємо статус, оновлюємо наш документ і в додатковому меню Ми можемо зробити відпуск компонентів. Обираємо пункт меню «Відпустити компоненти». Система відкриває діалогове вікно, де ми обираємо, що ми хочемо списати, ресурси або компоненти, або тільки ресурс, або тільки позицію, тобто ви самі обираєте. Для якої послідовності маршрута виберемо, що для першої на даному етапі, так? І у нас відкривається документ «Відпуск в виробництво», відпуск для виробництва, заповнилася таблична частина, базуючись на нашому виробничому замовленні. На цьому етапі ви ще можете змінити кількість, наприклад, ви спочатку спишете там тільки 6 болтів, а наступні 6 ви спишете пізніше. Тобто система дозволяє робити декілька таких списань, тобто, взагалі, в принципі, поки вся кількість, яка нам потрібна для виробництва, не буде списана. От. Натискаємо «Додати». На цьому етапі вже система списала з залишків наші компоненти, списала дані ресурси. От ви бачите, що позиції, які списані, вони не стали сірим кольором, тобто ми вже їх не можемо змінити, тому що ми їх списали в виробництво. При цьому система дозволяє, наприклад, ви списали там по специфікації 4 штуки, а по факту вам потрібно було 5. Ну, я не знаю, це якесь індивідуальне замовлення, або був якийсь брак, або ще щось, вам потрібно досписати ще щось. Ви можете змінити цю кількість, або, наприклад, потрібно по специфікації було 12 болтів, а по факту вам потрібно, не знаю, 16. От, ви можете, на цьому етапі ви ще можете внести зміни вручну і досписати потім цю кількість. От, на цьому етапі ми можемо поки що відкласти наше виробниче замовлення, подивитись звіт по виробничим замовленням, так, тому що він показує актуальні виробничі замовлення, які знаходяться у вас в роботі. От якщо виробниче замовлення вже закрито, то в цьому звіті вони не будуть відображатись. Можемо перейти в виробничі звіти, список відкритих позицій. Тут ми бачимо перелік всіх виробничих замовлень, які мають статус розблоковано. Ось ми бачимо ось наш стіл. Ми бачимо, яка в нього дата замовлення, яка дата початку і коли ми плануємо завершити наше виробництво. От. Всюди, де ви бачите жовті стрілки, це система нам дає можливість перейти або в документ, або в майстер-дані, або в звіт, наприклад, якийсь. Ну, в даному випадку ми знову-таки можемо, клікає на жовту стрілочку, можемо відкрити наше виробниче замовлення, до нього повернутися. Ми розуміємо, що воно в нас в роботі. Ми повинні ще закінчити другий етап нашого маршруту. Так, робимо другий відпуск компонентів, обираємо етап маршруту, для якого ми повинні списати наші компоненти та ресурси. От, знову-таки, підтягнулася інформація з нашого виробничого замовлення. Якщо необхідно, ви його можете відкоригувати вручну. Наприклад, ви списали більше або менше. Це дозволяє система зробити. От. Ну, наприклад, ми скажемо, що по факту персонал відпрацював одну годину. Так, пакування не зайняло одну годину, а не 30 хвилин, як ми планували. От. Додаємо. Документ був доданий. От. На цьому етапі ми бачимо, що колоночка відпущена у нас автоматично заповнилась, тобто це довідкова інформація для користувача. Ми бачимо, яка кількість була запланована, яка кількість була відпущена по факту. Тобто ви вже можете зробити якусь аналітику в кількісному еквіваленті. На вкладочці «Зведення» ви можете бачити результат на даний момент нашого списання. Тобто ми бачимо ціну компонентів, яких ми списали, ціну ресурсів, знов-таки, які були задіяні у нашому виробництві. Ми бачимо відхилення і ми бачимо, що тут ще немає готового продукту. От. Наприклад, ми отримали інформацію про те, що виробництво завершилося, і ми передаємо готову продукцію на склад. Для цього ми робимо документ отримання з виробництва. В підменю обираємо «Доповісти про завершення». Відкривається документ надходження з виробництва. Ви також можете відкоригувати кількість, наприклад, якщо у вас велика партія і виробництво вам видає по декілька штук на день. Тобто день завершився, закінчився, ви можете зробити випуск, там, наприклад, тільки 5 одиниць. На наступний день там, ще 10 і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це може бути також в період якогось часу. Ну, в даному випадку ми з вами зробили приклад на одну штуку. От, тому додаємо наш готовий продукт на склад.
От. І тепер, якщо ми перейдемо на вкладочку зведення, ми побачимо, що яка у нас була фактична вартість продукту, незважаючи на нашу специфікацію, так, ми списали менше одного ресурсу, задіяли більше другого ресурсу, тобто фактичні наші затрати, не витрати на готову продукцію склали ось таку суму. У нас є відхилення, тому що ми списали більше одного із ресурсів. Так, у нас тут було заплановано півгодини, по факту ми списали одну годину. От. І бачимо нашу інформацію тут. Також ми можемо переглянути карту відношень, да, подивитись, які документи були створені в системі на основі нашого виробничого замовлення. Тут ми бачимо виробниче замовлення, з яким у нас було створено одне надходження з виробництва на суму, і у нас було два списання матеріалів, це відпуск для виробництва, так, по першому етапу і по другому етапу. От. Ще по звітам ми можемо сформувати звіт про відхилення. От. Тут система нам покаже, що це був компонент, позиція або ресурс, в якій кількості списали, з якими витратами і яке у нас відхилення від норми. По факту було, так, якщо в більшу сторону. Тут ми бачимо, що наші пакувальники, так, які займаються пакуванням, затрати по ним були більші, тому у нас і з'явилось наше відхилення. Відхилення формується, виходячи з порівняння того, що ми вказали в нашому виробничому замовленню, з фактичним списанням. От. Після того, як наше виробництво завершено, так, тобто ми вже все отримали в той кількості, які необхідно, досписувати ми вже нічого не будемо, хоч, в принципі, система нам ще дозволить досписати щось. От. Якщо ні, документ ми закриваємо. Це бажано робити, щоб у вас не була величезна кількість відкритих документів, щоб ви не кожен документ не повинні були перевіряти, чи дійсно ми зробили по ньому випуск готової продукції, чи ні, і так далі. Якщо виробництво завершено, документ потрібно закрити, міняємо статус на закрито. Оновлюємо. Після цього ми бачимо, що вже цей документ недоступний для редагування, ви не можете відредагувати ніяке поле, тобто не додати компоненти, ні кількість, ні дату, нічого. От, і ще для прикладу можемо перевірити, яка кількість нашої готової продукції на складі у нас є зараз. Так, ми ось бачимо, що на складі в нас ще знаходиться 2 одиниці. От.
І ще для прикладу ми можемо перевірити звіт з аудиту запасів, тобто подивитись в розрізі конкретної номенклатури, в розрізі документів, які у нас були при операції з нашим документом. От, і ми бачимо, що у нас було два виробництва, є ось посилання на них, так, це ось надходження з виробництва. От, і ми бачимо нашу суму. Так, одне виробництво у нас було по одній ціні, фактична собівартість у нас була отака, і далі було інше виробництво, де фактична собівартість теж відрізнялася від собівартості, яку ми вказали в нашій специфікації. На цьому все. Дякую за увагу.